Віктор Погуляй – поет, автор та виконавець пісень, активний громадський діяч, учасник Євромайдану та член Міжнародної літературно-мистецької академії України. Він написав більше ста пісень. В його творчості знаходять своє відображення сучасні події, діячі, а також ситуації з життя, думки та почуття. І такий талант проявлятися почав ще з дитинства.
Творить почав, скажімо так, давно, але це було тоді ще на дитячому рівні. Почав писати вірші. Так, а от уже, скажімо так, до такої більш серйозної творчості з гітарою я прийшов у дев'яності буремні роки. І перші пісні почали писатися тоді. Тоді ще писав зразу на язики, на жаль. Були пісні, скажімо так, от про буремні дев'яності. Так, але це ж, я кажу, знову ж таки, це було на російській, на, на русском язикі, не на мові. У них не мова, а язик. Да? Так от, тоді це ще я писав на язикі. Але були потужні пісні. Тоді ще написав був пісню про Першу чеченську війну. Я написав цю пісню від, скажімо, від персонажа-окупанта російського, який поїхав воювати в Чечню.
Після цієї пісні Віктор написав ще багато інших, але всі вони були, як говорить сам автор, на язике. Українською ж почав творити аж у дві тисячі тринадцятому році. До цього його підштовхнув товариш.
Це був один мій друг, який, коли я вже став лауреатом премії «Поэт года Росії», була така премія, вона, напевно, є, сама престижна, це на російському поетичному, я не знаю, ринку, цеху. Я став лауреатом цієї премії. Він каже: Вітя, ну ти так пишеш. Каже, що ти на українській? Я кажу, та якось звик уже так, начебто, да? Каже, Вітя, я тебе прошу. І от в мене воно, знаєте, як ото, е, змінилася десь в голові програма. І пішло, причому це я себе не заставляв писати українською, воно само пішло.
Перші три твори солов'їною вийшли у світ за кілька місяців до Революції Гідності. Вони були наче передбаченням, ділиться автор. Символічним стало те, що на загал пророчі вірші Віктор прочитав на сцені Майдану Незалежності. У них він вклав свою душу.
Це не я вклав, знаєте, скажу так, що це не я пишу, це мені десь там Wi-Fi працює, мені диктують, а я просто записую. Так от, народе мій, невже лиш твоя доля страждати та боротися за волю, їж здобувши знову проміняти на обіцянки лестощі багатих? Не вірю, що ти мудрий, як говорять в парламенті улесливо нардепи, скупивши голоси твої, а молодь тітушками нацьковує на тебе. Чом ти, народе, ходиш, наче в трансі, на мітинги вовків в овечих шкурах, які з бюджету грошиків накравши, ховаються від тебе в амбразурах. Народу ж засі рибки половити, чи в ліс ходити вранці за грибами, бо все, що можна було прихопити, уже прихватизовано вовками. Що треба ще тобі, народе, щоб прозрів ти від навіювань покращий вже сьогодні?
Та зняв овечі шкури із вовків, а їм, вовкам, безжально дав по морді.
З цим віршем поет дебютував на сцені. Раніше лише друзі та родичі знали про творчість Віктора Погуляя. Проте після виступу на Майдані, на який, до речі, музикант потрапив неочікувано навіть для самого себе, почалася його музична та поетична кар'єра.
Коли я приїхав чисто, скажімо, по своїх приватних справах у Київ, ходив якраз по високих кабінетах по бізнесу, да? І от коли я узнав, що почався Майдан, я приїхав на Європейську ще площу, він там починався. І коли побачив оце море людей, яке там, і Володя Гонський, в нього дуже сильний голос, і він грав пісні УПА, там, да? Ніхто нічого не казав, зовсім ніяких текстів не озвучували, ні за підтримку Майдану. І от е, стояло чотири кордони, щоб вийти на сцену, стояло чотири кордони. Не пускали нікого, ні депутатів Верховної Ради, які махали своїм посвідченням, я депутат, пропустіть мене, я повинен виступити, я хочу щось сказати. Нікого не пускали. Но я зумів, я ж з Прилук, я зумів пройти всі чотири кордони і переконати їх, що мені туди треба.
Як Віктору вдалося переконати всіх, досі залишається секретом. Однак після першого виступу на інші пропускали без зайвих питань.
У мене багато виступів, колись там один молодий хлопець каже, він ще був тоді, в крайньому випадку, узкоязичний. Так він казав так: вот у меня больше всех выступлений на Майдане, у меня пять. Я кажу, а п'ятнадцять? Що, серйозно? Я говорю, да. Кажу, я практично, кажу, кожен раз виступаю. А буває і два рази мене звуть, наприклад, що треба щось зробити.
Навіть після двадцять другого лютого, коли закінчився Євромайдан, прилуцького виконавця традиційно запрошували на сцену, адже пісні та поетичні твори автора проймали до душі.
Коли е, вже Майдан переміг після двадцятого лютого, я приїхав двадцять другого, до цього, до речі, я там перехворів дуже серйозно. І от я приїхав, я написав пісню е, про Небесну Сотню. І коли я прийшов до сцени, людей було дуже багато. Там е, когось відспівували, несли труну, через передавали, це по Майдану, це жахіття просто. І от я підійшов, вони, а ви куди? Бо помінялась, охорона залишилася, ведучий сцени помінявся. Каже, кажу, да я ж поет, а що ви будете читати? Кажу, я не читати, я співати, я з гітарою. Ні-ні-ні, ви що, у нас траур, співати не можна.
Я кажу, да ні, ту, ту, ту пісню, що я привіз, її треба виконувати. Кажу, у вас є хтось старший від вас, хто вам дає там якісь поради, там, накази? Є. Кажу, ну перезвони. Він перезвонив, я не питав, кому, що. Він, ну, тут от приїхав поет, він хоче з гітари, він хоче співати. Я кажу, ти скажи, що це «Погуляй». Він, це «Погуляй». Ага, ага, можна, да? Хорошо. Кажу, вам можна. І от я вийшов на сцену. Ну, зараз я не хотів би, скажімо, в вашій передачі цю пісню дуже важку робити. Вона просто дуже важка. Бо тоді я, коли її писав, я реально сидів і в мене сльози в очах були.
Революція гідності залишила слід і в житті, і в творчості Віктора.
Майдан на мене вплинув так, як впливає на мене сонце. Тобто воно дає життя.
Додалося більше глибинних сенсів і барв. Деякі пісенні твори проймали до душі, змушуючи плакати, а деякі підіймали настрій. Особливе місце в душі та репертуарі посіли композиції про любов до неньки України.
Наче маком засіяне небо, мерехтять і виблискують зорі. Вітер вільно гуляє по степу, колошматить пшеницю у полі. Місяць пильно вдивляється зверху і освічує все навкруги. Спочиває отара овечок, у задумі сидять пастухи. Ой, Україно, моя нене, ти ж моя батьківщина, і ти одна у мене. Ой, Україно, моя нене, ти ж моя батьківщина, і ти одна у мене. Нене, о, моя нене, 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 нене. Лється пісня тужлива рікою, наче спить і не спить рідний край. То діброва углухне совою, то зашепче листочками гай, скрипне млин, провертаючи жорна, соловей заспіва у гаю. Мою душу ці звуки наповнять благодаттю, неначе в раю. Ой, Україно, моя нене, Ти ж моя батьківщина, і ти одна у мене. Ой, Україно, моя нене, ти ж моя батьківщина, і ти одна у мене. Нене, о, моя нене, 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 нене. Ось така вона гарна і чиста, наче вранішня крапля роси, що на сонці так грає барвисто. Україна, вершина краси. Ой, Україно, моя нене, ти ж моя батьківщина, і ти одна у мене. Ой, Україно, моя нене, ти ж моя батьківщина, і ти одна у мене. Нене, о, моя нене, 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 нене.
Коли у дві тисячі чотирнадцятому році Росія вторглася на українські землі та розпочала війну, Віктор Погуляй, окрім творчості, зайнявся ще й волонтерством. Забезпечував хлопців, що йшли на фронт одягом, підтримував музикою. Згадує.
Я ще проводжав хлопців прямо з Майдану. Отам формувались перші батальйони на Майдані якраз. Так, хлопці їздили на вишкіл, їх забирали. Да? І, скажімо, з Майдану хлопці йшли воювати, захищати нашу країну. Так. Дехто в ризових е- тапочках, тапках. Да? Чому? То, що в когось там, в багатьох погоріли навіть документи в будинку профспілок. Я був поїхав додому, привіз три клунки здорових, натоптав одягу свого, да, светри, бо ще тоді було ж холодно, да, светри, куртки. Ну, практично все там. Три здоровенних клунки. От притягнув, забив машину.
Пізніше музикант і сам поїхав на фронт. Однак воював він не автоматом, а піснями. Ними підіймав бойовий дух, підтримував, веселив. У подяку отримував повагу та любов до своєї творчості.
Ну, в мене, скажу так, більше п'ятдесяти концертів на Сході. Більше п'ятдесяти. Кожен рік і не, кожного року. І, ну, скажімо, як тільки видавалася нагода, Да? Я їду. Я з задоволенням їду. Тому що ці пісні, то скажімо, те, що пишеться, це про наших захисників, це про нашу Україну. І коли ти приводиш, привозиш отакі пісні, да? Під одну пісню, от в мене є пісня «Кіборги», так от в одній з військових частин, коли я почав її співати, от всі бійці, які там сиділи, скажімо, там літня така площадка була здорова, і от всі ж сиділи, слухали. Да? От коли я почав «Кіборгу», після першого куплету всі встали, наче під гімн, і всі стояли.
Під час поїздок на схід Віктор Погуляй безпосередньо познайомився з героями своєї пісні – кіборгами. Їх історії згодом перетворилися на вірші та пісні.
Десь воно все це, ну, скажімо, те, що бачу, те, що спілкування, воно все потім, пізніше, не знаєш коли, коли буде знову Wi-Fi, да, і ти напишеш щось. Причому, знаєте, не просто це треба заримувати. От коли воно написано від душі, да, і ти його виконуєш, передаєш оці почуття, людина пісню не слухає, вона її бачить.
Після двадцять четвертого лютого, початку повномасштабної війни, творчий потяг поета на деякий час неначе заціпенів. В перший день вторгнення Віктор пішов до лав територіальної оборони.
Коли вже в двадцять другому році це почалося, я, коли це все почув, ну да, в усіх був шок, такий же і в мене. Але я пішов зразу в військ, воєнкомат, так, і записався в Т Р О. Відстояв, чим був вражений дуже сильно, це те, що в наших прилучан, ну я так розумію, що це було по всій Україні, масово люди пішли записуватися в Т Р О. Масово. Я відстояв чергу, потім уже ж зголоднів, та кажу, хлопці, я зайняв чергу, кажу, дивіться, я вже тут стою, хорошо, хорошо. Поїхав додому, поїв, ще перевдягнувся і приїхав знову. І тільки вечором уже це отримав зброю, нас розвозили по об'єктах, щоб не було терористичних актів. Так? А потім наш блокпост, на який я попав, це його називали блокпост Котляревська дуга.
На цьому блокпосту до музиканта вперше з початку повномасштабної війни повернулося натхнення. Там з'явилися перші два куплети пісні «Котляревська дуга».
Нахвалялися орки колись взяти Київ і пів України. За три дні та їх план проваливсь. Показали вони свої спини, смолоскипами в танках горять, з унітазами і килимами оркам ставлять тут кулі печать. Перемога буде за нами, Вітер дме уночі льодяний, снігом сипле сполохане небо. Це природа стає у наш стрій, оркам шле упокійний молебень, недалеко десь гупа арта, під Ольшаною колісниками і колони ворожі зміта. Отак буде завжди з ворогами. Розливається ніжно тепло від буржуйки у нас в халабуді, а ще гріє бійців ТРО, що в безпеці усі рідні люди. Наш блокпост Котляревська дуга, де тринадцять моїх побратимів, зовсім юних і трохи в літах, в боротьбі за свободу єдині, на сніданки, обіди, вечері, розмаїття домашньої страви. Ми завдячуємо всім волонтерам. Цигарки, чай, смаколики, кава. Наш блокпост Котляревська дуга. Їжаки на дорозі і блоки, зліва справа, кущі й болота. І не мрійте пройти отут орків.
Після цієї пісні автор почав знову писати. Відкрилося друге дихання. Ділиться. Потрібно постійно працювати над собою.
Скажу так, продовжую писати, продовжую працювати. Знаєте, коли фігуріст, це так от приведу, я не фігуріст, так? Коли фігуріст не покатається на ковзанах місяць-два, то вже оті всі па, які він крутить, вже в нього так не вийдуть. А десь він і по льоду проїдеться одним місцем. Так от, треба бути в тонусі весь час.
Саме тому музикант продовжує креативити і виступати на загал. Творить не лише для себе, а й для людей.
Так склалося, що в мене скрізь слухачі, глядачі дуже вдячні. Я ще не було ні разу, щоб я, скажімо так, от сказав, що мені не сподобалось.
Віктор Погуляй виступав на Майдані Незалежності, на фронті, в Одесі, Чернігові, Києві та інших містах України. А цієї неділі о вісімнадцятій нуль нуль він завітає до арт-платформи «Арсенал» у рідних Прилуках.
Пані та панове, щиро запрошую вас на свій виступ, на мою нову бомбезну програму, яка називається «Вечір з Погуляєм».
де ви почуєте про себе дуже багато, почуєте про політиків, буде е, там гумор. Е, скажімо так, от, е, інколи буває, що дві, два рядки люди чують, а потім починають сміятися і два других не чують. Хоч іще раз їм проспіваю. Буде дуже серйозна пісня, буде лірика. Жінки, для вас там буде три пісні, дві жартівливих і одна дуже-дуже серйозна, яка називається «Ой, моя дружино, доленько моя». Так що приходьте, уділіть собі трошки часу. Чоловіки, звертаюсь до вас. Зробіть своїй дружині подарунок. П- Приведіть її на мій виступ.
Серед репертуару також буде виконана одна з найновіших та поки що найулюбленіших пісень «Соколиний хутір».
Україна мати має так багато просто величезних і маленьких міст, села немаліку, хуторів великих, як зірок на небі, що дивляться униз. Соколиний хутір, серце аж бринить, тут навчають люто землю боронить. Хуторів багато, а такий один. Майже в кожній хаті воїн побратим. На коні із шаблею бринкне тятива. Ворог вбитий падає, догнала стріла. Соколиний хутір, серце аж бринить. Тут навчають люто землю боронить. У руках козацьких все ну аж горить. Чи то сіять жито, чи обух сталить, чи наслати стріху, зробити перелаз, чи жіночу втіху, та іще й не раз. Соколиний хутір, серце аж бринить, тут навчають вірності та й дівчат любить. На землі козацькій бур'ян не росте, хіба що з мокшанських боліт занесе. Вириваєм з коренем кляті бур'яни, вільні, бо не скорені бусурманами. Соколиний хутір, серце аж бринить, тут навчають люто землю боронить.
Не в свою парафію влізли москалі, а тому і падають та лежать в землі. Мила Парафіївка, Тростянець, Качанівка, у вас багато лірики і З С У прозаїка. Соколиний хутір серце збринить, тут навчають люто землю боронить. Чекаю на вас.